Всім привіт!
Ви на каналі Мандри поруч.
Ми знову виїхали на пікнік. Сьогодні гарна погода, сонечко, пташки співають, вже в нас почалася е, квіти квітнути, зеленіти дерева і взагалі погода супер, і чого б не виїхати. Вирішили ми виїхати до річки, тому що тут дуже гарна краєвиди такі, да і вам показати, і самим відпочити.
Поп'ємо зараз кави і почнемо розкладатися на риболовлю.
Можливо, щось спіймаємо, а не поймаємо, то щось попечемо. У нас сьогодні по плану спекти, е, накопті, закоптити рибу. Ми вам покажемо, яка у нас є коптілка. Вже два роки вже я нічого не коптив. Вже сам згадаю, що воно таке, і як воно і з чим. І вам покажемо. Глибина дна два, тут два з половиною метра. От на метрі є рибка. Да, на метрі от стайка вон там є, пливе. Так. Далі смотрим. Там глибина трохи менше, два з половиною. Ну, практично так же саме. От там риби нема. Будемо подивимося біля берега.
Глибина десь два сімдесят. Да, два сімдесят. Температура води дванадцять градусів. Вон тут зверху є верховод стайка. Отут. Тут на метрі є рибка. От зараз подивимося біля того куща, бо там бачу глибина яма якась. Да, там три з копійками. Да, і там є риба. Ось. Ну що, половимо ми рибку трохи, відпочинемо, порелаксуємо. Буде риба, то буде, не буде, то не буде. От, я на щось вже і наступив. Половимо сьогодні на опариш. О, запуталась. Тільки но розпутав і вже запуталась. Так. Ну що, перший у нас заброс. Оп. Там, де ми дивилися ехолотом. Сядемо, подивимося. О! Температура води плюс дванадцять, воздуха плюс дев'ятнадцять, але на сонце тут, мабуть, до тридцятки доходить. Бо так сидиш на сонці, то пече. Юлія вона там сіла трошки далі, на поплавкову вудочку, я на фідер, бо я більш полюбляю з дна ловити. Вон поки течія ще велика, то несе сто десять грам груз, то несе. Зараз він там за бровку і зацепиться, да зупиниться. Прикормку я творив там горох, пшениця, основа і куплена. Ловимо ми на одну вудочку, бо зараз вже нерест почався, нерестовий заборона на річках з першого квітня по десяте червня. На одну снасть тільки дозволяється ловити.
А що, в риболовлі головне процес. Сидиш собі ось так, відпочиваєш, медитуєш. А рибку зловити, то це вже за радість, звичайно. Не знаю, чи ви погоджуєтесь зі мною, рибаки, чи ні. А я думаю, так. Так як ми виїхали на пікнік і не знаємо, чи буде рибка сьогодні, чи не буде в нас зловлена, тому взяли рибу з собою. Для цього нам потрібно її спочатку помити. Так як ми вдома її вже розпотрошили, але ще й попередньо потрібно її промити. Ой, взяла рибу, а води не налила. Так, зараз приготуємо. Гарно промиємо її у воді, а далі засолимо. Так, рибку нашу промили. Зараз ми будемо її підсолювати. Так, рибка сібос, хто не знає. Так, викладаємо на деко. Так, а це дорадо. Вона з таких більш жирніших сортів. Рибка. Теж її трошечки підсолимо. Ось. Так, і з іншими так само зробимо. Взяли чотири рибки. Я думаю, вистачить. Всередині зараз тут.
Так, а мы будем заниматься, пока рыбка солится, будем заниматься костриком. Будем коптити рибу на мангалі. Зараз ми тут запалимо вогник, вугілля, а далі ми поставимо саму коптильню гарячого копчення на неї. І на неї будемо це робити. Зараз я приготую костер і потім вам буду далі показувати.
Так, поки у нас розжигається кострик под коптильню, ми влаживаем рибу. Так, одну товстеньку, одну тоненьку. Одну товстеньку і одну тоненьку, щоб у нас помістилося все. Так, і зараз ми її будемо укладувати в коптильню. На дно коптильні ми будемо вкладувати щепу для копчення фруктов і фруктових дерев, щоб покрило дно. Так, знизу. Все положили. Це запаковуємо на інший раз. Так, далі ми ставимо поддон, щоб жир от риби стікав на поддон, а не на щепу. Далі ми ложимо саму рибу. Так. Перший слой та другий слой. Так, а зверху ми возьмем фольгу, чтобы на нее не капал жир с дыма. Так, вот так у нас получается в мангалі. Точніше, коптильні. Зараз ми закроємо кришечкою, а сюди зальємо водою. Зробимо гідрозатвор. Зараз буду вам показувати. А тут наверх положу фольгу. Так, закриваю кришечкою. І зараз сюди залью водою і буду ставити на мангал.
Коптілочку. Так, посередині. І зараз зробимо зальємо водою. Поставити на гідрозатвор. Все. Вода залита, гідрозатвор. Тут один вихід тільки звідси. Чекаємо, коли піде звідси дим. Засікемо двадцять хвилин, і після двадцяти хвилин можна вже рибу буде вживати. У нас вже почався йти димочок, невеличкий такий звідси. То будемо засікати двадцять хвилин. І потім вже дивитися, що там з рибою буде. Засікаємо. Ну що, двадцять хвилин пройшло. Будемо зараз дивитись. Акуратно. Так. Зараз ми самі подивимося. І нашим підписникам покажемо. Так. Запах бомбезний. Так. О. О. Вот, що у нас получилося. Зараз ми її витягнемо і ще на світу покажемо. Так, витягуємо другу партію. О. О. І у нас получилась вот така рибка. Який від неї запах. Так, несемо. Юля, допомагай. Бери. Ложи.
Так, як тобі допомогти?
Толстенько ложи на беленькое.
То може треба вилочка?
Вилочки он там. Ой, жир йде. Який гарячий, який запах.
Так.
Так, акуратно. Там вона буде приліпша, конечно. Але ні. Хай от, от так.
Опа.
Ету сюди.
А.
О, ще одну. От ця наша рибка. Ця коптильня дала золотистий колір. Вот вона у нас така. Такий запах просто супер.
Так, ну що, будем приступимо ми к трапезі.
Уже почали.
Бо ми вже почали.
Ну, слухай, здається, все в нас вийшло.
Да, риба просто бомбезная.
М-м. Вона вже трошки охолола. І смак у неї то, що треба.
Аж нема що сказати. Хочеться їсти і їсти.
І насолоджуватися природою цією.
М-м-м. Всім смачного.
<laughs> Дякую.
Оце ми їмо зараз дорадо. Там у нас щось сібас є. Але, мабуть, вже тим цієї не їмося, а іншу вже залишимо до хати, вже завеземо. До якогось вже пива.
Е, не вистачає тут. Нічого, в нас є кава.
Вон це горка.
Так що рецепт ви знаєте, дуже просто і легко.
Головне мати коптільню саму. <laughs>
<laughs> І сіль.
Ну, я, да, ну, я думаю, це можна знайти таку коптільню. Я то вже її купляв дуже давно. Це вже, мабуть, років десять тому. Вже є пора вже трохи, мабуть, вже й нову якусь брати. Бо вже день іде, видно, що вже прогоріла.
Все зношується.
Да. Ух, яка шкоринка. М-м-м.
Та вона гіркувата.
М. Це гіркувата в тому місці, де дим е, подимається на стелю, е, створюються каплі, і попадають вони всі ті каплі на шкірку, і от це е, таке чорненьке, і дає гірчинку свою.
Гірчинку, да?
От тому я і робив фольгу зверху. Але зараз є більш такі сучасніші роблять коптільні, вони таким домиком, криша, щоб воно попадало зверху і стікало на стіночки, каплі ті.
Ой, слухайте, вже півгодини, а то і більше, як рибалю, і нічого, і не клює. От скажіть мені, от що не так? Уже третя вилазка наша, а воно не клює. Може, слухайте, приманку змінити? А то я все на опариш, на опариш. Що ви порадите? Так, опариш знімаю, напевно, зараз черв'ячка візьму. Казав Сергій, що треба трохи більшати висоту, що в нас ехолот показав. Ніби і погода гарна, ніби і все добре. А що воно, не знаю. Так, рибалю, як завжди, на одну вудку поплавочну. Знаєте, да, про заборону? Не будемо нагадувати про нерест рибки. Всі ви молодці, знаєте. А те, що не клює, то не знаю. Ото підказуйте в своїх коментарях, пишіть нам, що не так робиться. Опариш міняємо, ставимо черв'як. Глибина до метра. Перевіримо.
Друзі, накінець-то у мене була перша покльовка. Ну, нічого не витягнув, але черв'яка вже з'їло. Може, щось ще й буде сьогодні. Будемо бачити, я думаю, включусь в слідуючий раз, як буде щось клювати.
Ну, поки безрезультатно. Все ж таки ми виїхали на пікнік. Це так, зловити рибку — це не була наша головна задача. Ми рибку з собою взяли. Тому ми запас... запаслися цим всім ділом. А це так, відпочинок. Відпочинок для душі. Оце сижу біля цих кущиків дерев, а кліщів в цьому році дуже багато. На мене вже так впало декілька разів. Тому треба дуже бути уважним, коли на таких пікніках теж ви буваєте. Завжди оглядайте себе, приходьте додому, оглядайте, щоб ніяка зараза не зацепилася.
А то буде біда. Сергія теж не клює. Але ми так кайфуємо. Так класно сьогодні.
Посидим, повідпочиваємо. Зараз весна, птиці співають. Тут недалеко село є, півні співають, як пташки. Вже починається природа просипатися, око радується.
Так, змінила місце. Думаю, ще тут порибачити. Але мені тут не дуже подобається, бо багато дерев і кущів. Це моя така тематика. <laughs> Я люблю гачком зацепити все, що бачу. Не знаю, що в мене, напевно, навиків таких немає великих, щоб так от, де бачиш, <laughs> туди і кидаєш. Ось. Але тут краще з-за того, що тут менша ще течія, і також ехолот показує рибку. Тому на, налаштувала висоту ту, що потрібно. Е, черв'ячок закинула. Бачу, що плещеться така малесенька рибка. Можливо, щось у нас вдасться хоч малесеньку зловити. Було би дуже добре. Ну що, чекаємо. Ось так я пристосувалась, <laughs> якби ви бачите, на кущик собі кинула, бо довжина вудки в мене, по-моєму, чотири метри. Вона така завелика, але вона мені зручна на річці, коли е, зменшується річка, глибина. Мені зручно на ній рибачити, вона так далеко закидає. Ну що, після відпочинку треба ще відпочивати, а то сьогодні втомилися реально. Що там у нас по підсумку дня сьогодні?
Ну що ми, було за цілий день до вечора. На свіже повітря відпочили. Дома ми не сиділи.
Це саме головне.
Да. Зробили ми рибу, закоптили, трохи поїли, трохи половили рибу.
По крайней мере, вудки позакидали. Ну, даже одна була поклевка. Поэтому вже результат. А тут ми на Горині весною погано ловиться, скільки я замітив, кожен рік ловлю тут. Починається таке літом якісь ловля риби. Але ж ми їхали не, не заради риби, а раді відпочинку. І вам радимо не сидіти в квартирі,
Да. По будинках, по домам.
а брати даже велосипед. Хто не любить рибалку, брати велосипед і їхати в ліс. Не любите велосипед, не рибалку, все рівно брати сім'ями кудись виходити в місто. Радуватися кожному хвилині в цьому, в цьому житті, цьому сонцю. Бо його може не наступити.
<laughs> Ну, прям така печальна нотка, треба щось веселіше сказати. Який девіз нашого відео сьогодні?
Є одного блогера гарна, гарний девіз, ми його підтримуємо. Не сидіть вдома.
Не сиди дома, да, сто відсотків. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.
Коментуйте.
Так, було б дуже-дуже цікаво з вами поспілкуватися.
Підписникам нашим привіт.
До речі, записували звуки природи. Ми плануємо ще одну рубрику відкрити, кому буде цікава ця тема. Думаю, тематика така, хто любить природу, це взагалі супер. Це медитації, релакси, от пташки співають, природа наповну.
Буде така у нас рубрика. А там буде часто, куди ще поїдемо. Все тоді, всім пока.
Пока! Наостанок, шановні рибаки свині, залишаємо лагер чистим, прибраним. Надіємось, ви підтримаєте нас і теж будете залишати в чистоті. А так, всім удачки!